Це моє місто лине.
Привіт! З вами Ксюша, Марія,
Інна,
Богдана.
Ми учасниці гуртка "Лідерство та зв'язки з громадськістю"
Центру дитячої та юнацької творчості міста Старокостянтинів.
І сьогодні ми пропонуємо вам поринути у світ гри.
Наша гра називається "Вулицями рідного міста".
Умова гри: учасник дістає питання з мішечка, записане на папірці.
У неї можуть грати будь-хто із бажаючих.
Отже, за допомогою нашого мішечка і завдання ми розпочинаємо гру.
Поїхали!
З нами пан Ігор, і ми продовжуємо нашу гру.
Скільки років нашому місту? Е, Старокостянтинів нову Ніву нову <laughs> вісімсот п'ятнадцять років.
З нами пані Галина, та вона продовжує наш квест.
Як би ви на один день стали мером міста? Що б ви зробили для нього? Можливо, більше фотозон, можливо, для дітей якесь ще, але якусь зону відпочинку, можливо, малувато зараз. І для дорослих можливість дали, щоб вони кудись вийшли. Ну, принаймні так.
З нами Оля, і вона дістає листочок з запитанням.
Так, що це? Дія!
Ну, або ти робиш з нами кумедне селфі, або ти співаєш якусь народну українську пісню.
Я вибираю кумедне селфі.
Це моє місто лине.
З нами Іванка, і вона продовжує нашу гру.
Яка споруда заборо... зображена на е, фото?
Оборонна вежа. Правильно.
З нами пан Паша.
Добрий день. За що ви любите своє місто? За красу, за природу і за те, що воно маленьке. А саме головне, що люди добрі.
З нами Софія, і вона продовжує наш квест.
Е, якби ви, як би ви охарактеризували наше місто, не кажучи його назву?
Воно найкраще. З нами Софія, і вона грає в нашу гру.
Назвіть річки, що протікають через наше місто: Нікополь, Случ, Шахівка.
Дякуємо вам за увагу. Сподіваємось, вам сподобалась наша гра. Зичимо усім вам міцного здоров'я та творчого розвитку. А усім українським містам процвітання під мирним небом. Слава Україні! Героям слава!
Там моє місто знає, про мене все знає, про безліч протиріч. Місто ніколи не засинає, на мене чекає.